Audio Jungle.
Доброго дня! Скажіть, як часто ви спостерігаєте за подібними ситуаціями? Щодня ми витрачаємо природні ресурси, навіть не помічаючи цього. Вода, електроенергія, папір – усе це можна використовувати ефективніше, допомагаючи довкіллю та заощаджуючи власні кошти. У цьому репортажі ми зібрали кілька простих лайфхаків, як зробити ваш побут більш екологічним. Використовуй енергозберігаючі лампочки. Їх світловіддача дозволяє знизити споживання електроенергії на вісімдесят відсотків. Ходи за покупками з екоторбинками. Одна торбинка, яку ми використовуємо принаймні двічі на тиждень, дозволяє відмовитися від ста чотирьох поліетиленових пакетів на рік. Правильно обирай побутову хімію. Будьте уважними до складу побутової хімії, яку використовуєте вдома. Перед вибором будь-якого засобу ознайомтеся із його складом та поміркуйте про вплив на ваше здоров'я та довкілля. Сортуй сміття. Більшість відходів, які потрапляють на смітник, придатні для повторного використання. Папір, пластик, метал, скло та органічні відходи. Сортування допомагає зменшити їхню кількість завдяки подальшій утилізації. Від'єднуйте зарядні пристрої від мережі, коли вони не використовуються. Споживання електроенергії відбувається навіть у режимі очікування.
Ходи пішки або катайся на велосипеді, адже під час спалювання пального виділяються небезпечні гази, які містять двісті найменувань шкідливих речовин, у тому числі канцерогени. Використовуйте воду економно. Закривайте кран на той час, поки вмиваєтеся або чистите зуби. Не забувайте, менше паперових відходів, більше дерев. Не викидайте аркуш після написання або малювання на одному боці. Його можна використовувати з іншого боку. Збереження ресурсів – це не тільки турбота про природу, а й розумний підхід до власного життя. Кожен із нас може зробити свій внесок у сталий розвиток, просто змінивши кілька звичок у повсякденному житті. Малі кроки ведуть до великих змін.